Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це рубрика «Освіта». Сьогодні ми розглянемо стратегію торгівлі, що допомагає досягнути зваженої ціни покупки. Розберемося, що таке стратегія TWAP, її мета та переваги, і покажемо, як на практиці використовувати таку стратегію. То що ж таке стратегія ф'ючерсного TWAP? Це стратегія середньозваженої за часом ціни, тобто це середня ціна, розрахована за період часу. Торговий алгоритм TWAP спрямований на виконання угоди протягом встановленого користувачем періоду часу, таким чином, що середня ціна виконання приблизно відповідає середньозваженій ціні цього періоду. Давай розглянемо на прикладі. Уяви, що ти хочеш продати велику кількість криптовалюти, але реалізація такого продажу за допомогою одного великого ордеру могла б суттєво знизити ціну. Замість цього ти можеш використовувати TWAP, щоб розбити свій великий ордер на більш дрібні частини та виконати їх протягом дня на регулярній основі, щоб допомогти уникнути значного впливу на ціну. Використання ф'ючерсної TWAP дозволяє трейдерам досягти оптимальних результатів, особливо в умовах високої волатильності ринку та зростання обсягів торгівлі. Трейдери можуть уникнути великого впливу на ринок та забезпечити оптимальну ціну виконання ордерів. Також ця стратегія забезпечує більш плавне входження або вихід з позиції, що може допомогти досягти більш стабільної середньої ціни виконання. Але перш ніж користуватися стратегією TWAP на Binance, ознайомся з ризиками, пов'язаними з торгівлею. Май на увазі, що у будь-якій торгівлі криптовалютою немає гарантій прибутку. Ти торгуєш на свій страх і ризик. Binance не несе відповідальності за будь-які збитки, завдані торгівлею з використанням стратегії TWAP. Торгівля криптовалютою завжди пов'язана з ризиком. Будь ласка, здійснюй угоди обережно і ретельно вивчай умови перед тим, як вкладати свої кошти. А тепер до головного: як налаштувати бота. Для початку роботи з TWAP потрібно увійти в аккаунт або верифікувати новий. Після цього відкрий вкладку «Торгівля» в нижньому меню. Далі торкнися кнопки «Більше ботів». Тут ти побачиш весь список ботів, що є в застосунку. Обери ф'ючерс на TWAP, перед тобою стартова панель налаштування бота. Торкнися стрілочки для вибору торгової пари. Торгові пари будуть розподілені на категорії для зручності перегляду та вибору. Обирай бажану торгову пару, наприклад, Bitcoin USDT. Ключовим етапом при налаштуванні боту є вибір режиму маржі, який визначає рівень плеча та залежить від твоєї ризикової толерантності і інвестиційних цілей. Існують два режими – ізольований та крос-режим. Крос-маржа працює таким чином: усі твої позиції використовують один загальний баланс маржі. Якщо одна з позицій ліквідується, ти ризикуєш втратити весь баланс, включно з іншими позиціями. Ізольована маржа, у свою чергу, працює так, що кожна позиція Має свій окремий баланс маржі. Якщо одна позиція ліквідується, інші залишаються захищеними. Тож коротко підсумуємо: крос-маржа підходить для досвідчених трейдерів, які вміють керувати загальним ризиком, а ізольована маржа для тих, хто хоче мінімізувати ризики для окремих позицій. Наступне – це налаштування кредитного плеча. Кредитне плече дозволяє тобі торгувати на суму більшу за твій власний капітал. Воно збільшує обсяг угод, але також і ризики. Вибір кредитного плеча залежить від твоєї стратегії, толерантності до ризику та стилю торгівлі. Пам'ятай, більше кредитне плече – більший потенційний прибуток, але й більший ризик втрат. Наступне налаштування – це режим активів. І якщо коротко, режим одного активу підтримує торгівлю з використанням тільки одного маржинального активу. PNL, тобто прибуток і збиток у ньому, для кожної позиції маржинальних активів розраховується окремо. Також режим одного активу підтримує одночасно крос-маржу та ізольовану маржу. А ось режим мультиактивів підтримує тільки крос-маржу, а ще він дозволяє торгувати з використанням кількох маржинальних активів. Також в режимі мультиактивів PNL може бути компенсований між різними позиціями маржинальних активів. Тож обирай режим, який найкраще відповідає твоїй стратегії. Ти також можеш розподілити свої ордери на покупку або продаж активу. Для прикладу, давай застосуємо купівлю. Вибери загальний розмір обсягу угоди, зверни увагу, мінімальний загальний розмір ордера TWAP еквівалентний 1000 USDT. Встановлення часу в налаштуваннях боту визначає період, протягом якого буде розподілятися виконання торгових ордерів. Тривалість роботи TWAP може варіюватися від 5 хвилин до 24 годин. Готово? Можеш розпочати торгівлю. Ну а ті, хто додивилися до кінця і залишили коментар під відео, отримають значний буст до везіння, щоб виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.